В Німеччині будуть знижені ціни майже на всі продукти, і навіть тепер буде дешевше ніж в Україні. Отже, <ocalyptic music> Присилайте всім, хто там живе в Німеччині, і навіть в Європі. Бо тепер в Німеччині будуть найдешевші ціни на всю Європу. Розповідає детально такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, там, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться? не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш щасливо, і це гарно потім впливає на всякі виборчі. Виборчі кампанії і так далі. Потім, після цього ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди Алді, Кауфланд і там Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв на кожному перекрьості. Поняли, бо їх магазин, але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це не бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от, спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини, щось покупати, бо вигідніше до вас приїхати і купити. Далі через невигідне положення ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються на їх місці. Будуються новий там Aldi, Kaufland, Флантрева, неважливо. імперія розвивається. зрозуміло. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція? Чи ні? Напевно, здорова ну, вперше, ви будете жити в країні в Європі, де найдешевші найменші ціни будуть на продукти, і це надовго на коротко підсумуємо. Знижки є, ціни будуть дешевше. Це буде дуже довго. Це робиться для того, щоб у людей настрій піднявся а, через покупну спроможність. Їхній депресивний стан, який в Німеччині дуже високий, Він там вирівнювався по німножку, хоч в одній сфері, да ну і звісно це якби а, борьба всіх магазинів за свою присутність. Ну де тільки можна на будь-якому відкритому куті. Все, все дуже просто. Імперія розвивається. Дуже добре, що тут і бізнесам великим добре да нам, нам яка різниця, де покупати продукти, і дешевше людям буде. Ну, друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па!